Запрошені. Назріла необхідність провести засідання виконавчого комітету, так як серпень місяць багатий святами, нам треба серйозно готуватися до них. Із 23 членів виконавчого комітету на засідання прибули 15. Кворум є, які будуть пропозиції? Є пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Засідання виконавчого комітету оголошується відкритим. Хочу нагадати, іде війна,
90.
894-й день війни, да, гинуть наші люди, наші громадяни нашої громади, молоді хлопці. Ми на понеділок поховали в Тарасівці Попова Олексія Сергійовича, 22 роки. Да. І пропоную вшанувати пам'ять всіх загиблих у цій війні хвилиною мовчання. Дякую. Порядок денний. Два питання, три питання із різним. Перше про підготовку та відзначення Дня молоді, Дня Державного прапора України, 33-ї річниці незалежності України та Дня пам'яті захисників України. І друге питання про визначення уповноваженого представника заведення електронного реєстру спортивних споруд Зіньківської міської територіальної громади. І різне. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення якісь будуть? Немає. Хто за те, щоб в цілому, як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Ну, регламент до 30 хвилин. Не буде заперечень? Не буде. Хто за даний регламент, також прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Олександр Сергійович Криштопа. Будь ласка, перше, про підготовку та відзначення свят.
Доброго дня всім. Просимо затвердити заходи виконавчого комітету Зіньківської міської ради з підготовки та відзначення Дня молоді, Дня Державного прапора України, 33-ї річниці незалежності України та Дня пам'яті захисників України. Ну, додатки були відправлені.
На руках у вас є заходи? Є?
І це я коротко, субота, 10 число, ми святкуємо День молоді.
Коротенько, так. Да.
23 числа будемо святкувати День Незалежності України. Також День прапора. 24-го у нас будуть проводитися змагання спортивні, волейбол і футбол. Ввечері кінофільм. Потім понеділок, 29 Національна хвилина мовчання, мітинг та проведення релігійними організаціями панахиди до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. І тематична виставка буде в цей день з цього приводу. Ну і субота, 31 число, проведення забігу пам'ять про загиблих воїнів, шаную воїнів, біжу за Україну. Ось такі заходи.
День молоді, знаєте коли? Точно дату.
12 число.
12 понеділок.
Але ми вирішили напередодні, так як понеділок це вже робочий день і
Так. Ну, згідно президента України від 2021 року День молоді конкретна дата. А якщо раніше було 30 червня, чи той, остання неділя червня, да. І завжди в неділю День молоді був. Зараз буде попадати по різних днях. Так, які будуть запитання? Є пропозиція взяти участь, допустимо, проведення забігу. А чому б не взяти участь? Побіжимо? Чи добіжимо? Ну так хоча б участь повинна бути, не обов'язково виграти. Ну це так, змагання, мітинги. На пляжний волейбол з нагоди Дня Незалежності України, 9 година на пляжу. Так, запитання до Олександра Сергійовича. Будуть, немає? Хто за те, щоб затвердити заходи, які назвав Олександр Сергійович? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Дякуємо, Олександр Сергійович. Так. І слідуюче питання також ваше. Про визначення уповноваженого представника заведення електронного реєстру спортивних споруд. Будь ласка.
ну, на виконання листа Полтавської обласної військової адміністрації про внесення спортивних споруд до реєстру просимо визначити уповноваженого представника заведення електронного реєстру спортивних споруд Визначити начальника відділу культури та спорту виконавчого комітету Зіньківської міської ради Криштоп Олександра Сергійовича уповноваженим представником Зіньківської міської територіальної громади за ведення електронного реєстру спортивних споруд. Уповноважений представник Криштоп Олександр Сергійович здійснює верифікацію інформації, поданої власниками або правокористувачами в єдиному реєстрі спортивних споруд першого рівня. Протягом 10 днів приймає рішення про включення, повернення на доопрацювання або відмову у внесенні спортивної споруди до реєстру, здійснює розгляд і перевірку заявок та обов'язкових додатків на їх відповідність вимогам.
Ясно. Запитання будуть? Не буде запитань. Будете вести, да, реєстр? Якщо запитань немає, проект рішення Олександр Сергійович зачитав. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякуємо, Олександр Сергійович.
Дякую.
Так, різне. Кого буде щось? Заяви, оголошення немає, да? У мене тоді буде інформація. Значить, за пам'ятник треба сказати, щоб знали. Коротше, пам'ятник комсомольцям, які загинули за визволення України і міста Зінькова, який стоїть за рестораном біля, як все, не Всесвіта, як Сатурна, да? Розпорядження міської обласної військової адміністрації, губернатор підписав, демонтувати і негайно доложити, доповісти. Так що будемо цю роботу проводити. Зв'язано з декомунізацією, позбавитися цих наративів російських, радянських і так далі. Він, пам'ятник цей так і називається в реєстрі. Може, якби він по-другому називався, його б залишили, але він називається комсомольцем. А комсомол, ви розумієте, що партія, що комсомол, вони не восприймаються в даній ситуації. Це до відома. Наша задача виконати розпорядження. У кого ще щось буде? Завтра буде сесія. Так що, хто причетний, будь ласка, запрошуємо. Тоже о 14, так же ж? О 14:00 в цьому залі. Якщо ні в кого нічого немає, старости залишитесь, а засідання виконавчого комітету я оголошую закритим. Дякую всім за роботу, старости залишаються.